Масштабна пожежа на Київщині. Рятувальники досі приборкують вогонь, що спалахнув унаслідок падіння уламків під час російської атаки цієї ночі. В одному із районів області сталося займання на промисловому об'єкті. І через падіння уламків також пошкоджено АЗС, приватний дім та гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. Уламками поранено одну людину. В чоловіка різана рана ноги. Від шпиталізації потерпілий відмовився, медичну допомогу дістав на місці. І просто зараз наживо з місця події можемо побачити і почути кореспондентку ТСН Олену Лускун. Вітаю, Олено. Тож розкажи усі подробиці, які ти знаєш на цю мить. Тобі слово.
Привіт, Соломія. Ну, дійсно, недобра ніч і недобрий ранок сьогодні видався для України. Росіяни знову влаштували для нас масштабний обстріл. Один із промислових об'єктів Київщини пошкодили внаслідок падіння уламків дрона. Власне, зараз рятувальники працюють на місці, але нас туди не пускають, близько не підпускають. Кажуть, для того, щоб Росія знову не поцілила повторно у цей же об'єкт. Але зараз ви можете побачити декілька кадрів, власне, цієї пожежі. Вона настільки велика, що ми її побачили ще за кілька кілометрів до того, як почали під'їжджати до місця події. Скільки працює одиниць техніків та рятувальників, давайте послухаємо зараз пряму мову.
Внаслідок потрапляння уламків виникла пожежа. На даний момент підрозділи ДСНС працюють на ліквідації пожежі. Задіяно більше 120 чоловік особового складу і майже 40 одиниць техніки. Також працюють два пожежних потяга. На даний момент ліквідація триває, всі інші деталі пізніше, після ліквідації вже.
Власне, зараз рятувальники все поливають водою. Ми бачимо, на допомогу навіть нам прийшла і природа. Зараз почалася така величезна злива. Трошки пізніше, як нам сказали у ДСНС, ймовірно, будуть влаштовувати таку пінну атаку для того, щоб все-таки локалізувати і загасити остаточно це полум'я. Також тут Червоний Хрест розгорнув свій намет для того, аби рятувальники, які працюють на місці події, могли відпочити, а також випити гарячого чаю чи кави. Ну і також ускладнює роботу рятувальникам ще й те, що це вже третя із початку доби повітряна тривога нещодавно лунала. І коли, власне, лунає цей сигнал, то вони змушені переривати свою роботу. Соломія, у мене поки що це все. Деталі у наступних випусках новин.
Дякую, Олено. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун зараз була з нами наживо із Київщини і розповіла все, що відомо про пожежу, котра там відбулася після падіння уламків ракети.